Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А знов заговорили про Кадирова. Зник він там кудись. Зник уже більше 2 тижнів назад, але чогось тільки зараз про це заговорили з усіх каналів. Ну добре, давайте подивимось, що там з Доном, чи дихає ще воно, ну і що його чекає. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи живий взагалі Рамзан Кадиров? Скажіть вам правду. Феху перевернута. Інгус. Геба. Тейвас. Наутіс. І що? Ансус. Та живий. Ще живий, на жаль. А що в нас тут? Феху <clears throat> перевернута, Інгус, Гебо, Тейвас, Наутіс, Ансус. Ну, треба сказати, якби там навіть уже він все, то до 40 днів ще можна якби і мертвого побачити як живого. Є такий момент. Ну, правда, є у мене досвід, вдалий досвід, коли і до 40 днів я бачив, що там уже все. Тут ні, на жаль. Найбільше таких консультацій не люблю, коли звертаються мене ну, родичі, там, знайомі, зниклих безвісті і просять подивитись. Завжди важкі консультації. Ну, а на путінську кліку дивитися, живі вони чи мертві, завжди приємно, да. Ну що, гаразд, що в нас тут? Да, ось, бракує чогось організму, якихось речовин. Ну, загалом оце інгузи показує, іскра життя ще є. Не сам, ось в оточенні якихось чоловіків. Мало того, це і медичні якісь процедури. Ну, щось таке, можуть крапельниці якісь бути, ще там щось, ну таке. Ну, ось обмеження медичні якісь є. Ну і що? Ось, власне, активність у нього є. Заторможеність, до речі, якась мозкової роботи. Таке враження, як він під чимось. От реально. Ну, під препаратами. Хоча подейкують, що він любить зловживати всяким таким веселящим. Ну, ви зрозуміли. Тобто живий. А ну добре, давайте стан здоров'я взагалі подивимося, що в нього там вилетіло. <clears throat> Цікаво. Так, раз, дякую за відповідь.
Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, поточний стан здоров'я Рамзана Кадирова. Скажіть вам правду. Манас перевернутий, не переливки. Турісас. Беркана перевернута. Вунья. Феху перевернута. І що? Лагус перевернутий. О, фінал веселий, слухайте. Ну ні, це ще не про смерть в контексті здоров'я, але це суттєві проблеми по здоров'ю. Що у нас тут? Манас перевернутий, Турісас, Беркана перевернута, Вуньо, Феху перевернута, Лагус перевернутий. Зразу ослаблене, скажіть, я скажу, зразу ослаблений організм. Плюс ще якусь незначну травму може показувати. Ну, там якесь розтягнення, ушиб якийсь, ну, щось таке незначне. Далі. <clears throat> Оце от теж травма, да, туди ж, Турісас. Мало того, показує проблеми, ну, в даному випадку воно йде як з нервовою системою більше. Може ще серце давати про себе знати, до речі, по такій зв'язці. Далі, Беркана перевернута, так само загальне ослаблення організму і для чоловіка якраз і показує захворювання нервової системи. Щось нерви у Дона не в дугу. Не дон-дон, як то кажуть. Далі, Вуньо. Ну що радості йому бракує, радісних емоцій. В той же час це проблеми з органами дихання. Можуть бути і проблеми з легенями, в тому числі. Ну, якщо він там любить всякі веселящі речовини вживати, то, в принципі, не дивно. Далі, по феху перевернутій. <clears throat> Ну, ось щось бракує організму, притом так суттєво бракує якихось речовин. Це можуть бути і гормони, це можуть бути просто якісь там вітаміни, мікроелементи, ну, щось таке. На дієту, що називається, треба дону сідати. Ну, так само, до речі, поряд з Вуніо так само може показувати якісь респіраторні захворювання. Да. А разом з Турісазом може показати і проблеми з суглобами. Ну, в даному випадку більше в сторону чогось респіраторного йде. Не знаю, може там застудився. Банально. І по лагузу перевернуто. Оце найцікавіше в даному розкладі. Того, що лагуз якраз і показує захворювання почок або судин. Да. Може рідко кровоносну систему показати. Ну тут чітко почки йдуть. Мало того, Манас лагуз перевернутий. Захворювання серйозне, якщо так. І воно його і може потенційно в перспективі звести то в могилу. Якби. Тому таке. Дону весело. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну і давайте долю цього чуда подивимось на найближчий час. Що там, може вже й фініш покажуть? Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, долю Рамзана Кадирова на найближчий час. Хай скажуть вам правду. Альгіс перевернутий. Щось йому некомфортно аж ні разу, аж вилетіла руна. Ейвас. Соуло. Наутіс. Отал. Ех, ні брайда перевернута. Пуста руна. Дагас. Ну, гаразд, куда? До Іси. Слухайте, так весело йому буде. <laughs> В лапках то весело. Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Ейвас, Соуло. Далі. Наутіс, Отал, Пуста руна, Дагас, Іса. Щось то йому некомфортно, щось то на стільці буде йорзати, ось доведеться себе обороняти, свої якісь інтереси відстоювати, так далі. Ейвас – це активна оборона, активне відстоювання своїх інтересів. Ейвас Соуло показує якраз медіа. Побачимо ми це чудо десь. Десь воно вилізе, десь його покажуть. Ну, правда, схоже, в такому доволі пом'ятому стані буде. Що там слухи, що він на чутки, що він на відпочинок літав, да, от ні разу. Тут лікування. Ну, ось десь побачимо. Доволі скоро мають це чудо продемонструвати. Далі, ну що, обмеження якісь чекають. Що, власне, він йорзає на стільці, то що обмеження. Ну, схоже, збитий Боїнг, ну, не Боїнг, збитий літак азербайджанський йому аукається. Дуже на те схоже. І знаєте, і ось, Соуло Наутіс, це йому якби як обмежили, прикрутили медійну його активність. Тобто то, що він там десь на лікування ушов, то да, ну йому і сказали, брись під шконку туди, як то кажуть. <clears throat> Далі. Ну що, обмеження по владі його чекають. От дійсно. Ну, мало то, що це не тільки влада і дім, якби рідний дім, це й проблеми в сім'ї. Щось і в сім'ї в нього не гаразд ось буде. Да. Ну добре, в особисте я не залажу, навіть до такої істоти, хай. Ну, проблеми по владі, обмеження по владі, да, ось чітко. А що це таке? Кремль надумав Дона Тойво прибрати, як списаний матеріал, заміну йому готують, чи що? Бо щось таке, ось під пустою руною. Ну що, втручання вищих сил. До речі, три руни, які з вищими силами пов'язані, випали в ряд. Карма Дона теж дожене. Ось. Щось його має приложити, так, і приложити гарно. Но побачимо ми ще це чудо в медіа, десь його мають показати.
Ще ховати рано, поки що. Ну і фінал, да. От якби тут Єра випала після Наутіза чи Райдо перевернута, то можна було сказати, що вже все, фініш. Но ще ні, ще поживе. Ну що, трансформації чекають, до речі, під проводом вищих сил. Оце от під проводом карми будуть йому трансформації. І куди до Іси? До обмежень, до ще більших. От якби поряд Іса Наутіз випала, я б сказав, що це взагалі тюрма буде. Посадять. Ну ні, це просто якісь обмеження. Ну слухайте, ну реально його владу будуть прикручувати. Таке враження, ніби йому заміну готують. Ну от реально. Так що Дону буде дуже непереливки ось найближчим часом. Ну, найближчий час це скільки? Від там пари місяців до півроку. Грубо у рун своє розуміння часу. Ну, якось так. Ну що тут ще подивитись? Ну не знаю. Ніби все із такого основного. Якби тут уже було все, трупик, то тут би долю не показали. Ну тут ще ні, ще покоптить небо, почадить. Ну добре. Таке експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!